Прикордонники відбили штурмову атаку російських армійців у Бахмуті, повідомляє пресофіцер відомства Ігор Лизогуб.
Загарбники захопили будівлю, з якої обстрілювали українські позиції з гранатометів, через що зайнялися сусідні споруди. В надважких умовах наші гранатометники зуміли нанести влучний контрудар, і як наслідок захоплений ворогами будинок перетворився на їхню домовину, оскільки він обвалився. Ті окупанти, які не залишились під руїнами, втекли. Наразі втрати живої сили дорозвідуються, пожежу бійці Держприкордонслужби загасили.
За інформацією Ігоря Лизогуба, російські війська, не дивлячись на втрати, не полишають спроб штурмувати позиції українських захисників.
Безпосередньо, можу сказати, за позиції Держприкордонслужби по декілька таких атак за день ворог здійснює. Ситуація надскладна, наші військовослужбовці пліч-опліч з побратимами, посестрами Сил оборони України б'ються за кожен будинок, за кожну вулицю.
Протягом доби росіяни відкривали вогонь по сімнадцяти населеним пунктам області, повідомив Суспільному поліцейський Донеччини Олег Керницький.
Авдіївка зазнала дванадцять обстрілів. Ворог бив по місту з авіації, градів, артилерії. Пошкоджено палац культури, підприємство. Інформація щодо жертв не надходила. З артилерії та смерчів Росія обстріляла Костянтинівку. Руйнувань зазнали приватні оселі та об'єкти критичної інфраструктури. Поранено цивільну особу. Крім того, сьогодні після опівночі російські війська знов атакували місто. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо трьох травмованих у селі Катеринівка та одного в Уманському.
Як повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун, громаду зі ствольної артилерії російські окупанти обстрілювали п'ять разів за минулу добу. Травмованих та загиблих немає. Олександра Зос, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.